Всім привіт! Сьогодні покажу свої покупки. Я вважаю, вони для мене дуже вдалі. З магазину А Т Б і Єва. Ну, більш за всього, вдалі це в магазині Єва. Почну я з А Т Б, де купила своїх улюблених яблучок зелених. п'ять штук, вони такі великі, хотіла менші, але не було. Всі такі ще більші. п'ять штук заважила на кіло триста сорок грам. За кілограм дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, і ось за ці п'ять яблук заплатила двадцять гривень шістдесят три копійки. Тоді, як завжди, купуємо батон нарізний від Шостка. Ціна дуже добре, що не змінилась, сімнадцять сорок. По знижці, точніше, оцінка, да, товару, що закінчується строк придатності сиру молочного. Але я думаю, за сьогодні, за завтра його з'їмо, тому, думаю, не суттєво, що закінчується термін придатності. триста п'ятдесят грам і цей пакетик сорок шість вісімдесят. Є й дорожчий, там дев'ять відсотків жирності, а тут п'ять. Ну, вистачить і такого. Тоді Євгенія попросила, щоб їй купити ось цей сирочок дитячий від Злагода фірми. Вона його дуже любить і давно я вже щось не купувала їй його. Сирок дитячий дев'яносто грам, вісімнадцять сімдесят. І по знижці взяла сметану Слов'яночка, п'ятнадцять відсотків жирності, також триста п'ятдесят грамів. тридцять чотири шістдесят. Дуже багато зараз товарів по знижці, у кого є картка А Т Б. Якщо чесно, я собі її в минулому році оформлювала, але з приводу того, що закривався банк Аваль, не знаю, що таке там трапилось, мене півгодини промурижили, я всі дані заповнювала для того, щоб отримати цю картку, але вона не активу-, не активується і кажуть, що приїздіть у відділення, тоді ми вам її переробимо. А щоб добратись нам тоді було до відділення, це сто вісімдесят кілометрів. Я вважаю, що це щось ненормальне, ну не дуже я хотіла обурюватись, скандалити, але не, не один, неодноразово я дзвонила на гарячу лінію, забула розказати цей випадок, але мені дуже було неприємно, що побрали всі мої дані, всі мої реквізити, не знаю, що вони там хотіли тоді зробити, кредит якийсь взяти чи що, але так і картка ця не активувалась, тому що потрібно приїхати у відділення. І тому я знижки не отримую. Хто такою ситуацією траплявся, пишіть. Чи я така візуча, чи, чи на нас дуже вміють добре їздити. Тому не отримала я товари зі знижками, такими, як вони обіцяють, бо картка не працює. Так, все, не буду. А то згадала, тоді я возмущалась дуже багато і зараз згадала.
А, і також зазвичай купую пелюшки для бусинки, десять штук в упаковці. Дуже дорогі, своя лінія, но дешевше, ніж купувати в аптеці. Якщо цей розмір шістдесят на шістдесят в А Т Б виходить одна пелюшка вісім, вісім гривень, то в аптеці я купила за тринадцять. І це мені зробили ще знижку. І повністю я назвала ціну пелюшок вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. І ще також купувала батончик Рошен червоний тринадцять дев'яносто, але вже його нема. І купила я, поки знову є ще знижка, Якобс каву десять стіків, це три в одному оріджинал. чотири вісімдесят, сорок вісім гривень за ось це. Я декілька днів назад купувала, і то чоловік на роботу, то вдома щось всі захотіли, і вже не стало тих десять штук, які я показувала. То знову ж купила десять штук. За тебе вже все, я так компактненько зробила для того, щоб показати, що придбала в Єві. Купила ось такий гель для душа, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. І на нього зараз кешбек вісімдесят відсотків. Дуже приємний аромат. Нам великий об'єм, мабуть, літрову бутилку цю надсилала Даша з Черкас, що їй дуже велике дякую. Ми в захваті. Кращого запаху, ніж від цього гелю, я не відчувала, і тим паче після корони дуже чуттєвий у мене зараз ніс. То саме цей запах залишився в моєму житті і залишиться надовго. І вирішила ще раз його придбати. Давно я в Єві не була, і зараз там якось цікаво, що на касі не дав-, не видають чеки. Кажуть, що вони електронні зараз. Або можна зайти в додаток і переглянути, скільки що коштує і який кешбек там повертається. Що я саме зробила? Виписала а, ці ціни, тому що голова не дом советів. І зараз скажу, скільки цей гель коштував. сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І ось вісімдесят відсотків кешбек мені повернеться на наступний день. Тоді взяла ще ось таку зубну пасту Лакалут Актив відбілююча. Я вже її відкрила, ось так вона виглядає. Тому що я не люблю, щоб у нас заканчувався мій запас. Цією, цією пастою вже будемо користуватись. А ось таку ще придбала від доктор Морген для всієї родини. Нехай буде про запас, щоб лежало, тому що, ну, щось я до такого себе довела, що нема ніяких у мене запасів. Лакалут Актив дев'яносто гривень зубна паста там, а Доктор Морген сто мілілітрів. Ну, ще чим мені зацікавила ця зубна паста від Доктор Морген, те, що у додаток мені прийшло, прийшов купон зі знижкою. І ця паста мені обійшлась двадцять дев'ять гривень. Тобто там щось вона сімдесят п'ять гривень коштувала чи що, і така дуже гарна знижка мені далась, що я й купила. Також мені дуже подобаються ось такі зубні щітки від Доктор Морген. Також їх тут дві, мені і чоловіку. Неодноразово я їх купую, дуже подобається. Середня жорсткість щетин, і вони такі не колючі, хоча щетинки дуже міленькі. Зі знижкою жовтий цінник був, ці щіточки сорок п'ять тридцять. Тоді я ще придбала Євгенії також зубну пасту. Я ж кажу, як ніколи такого не було, що все відразу у нас позакінчувалось. дев'ять-тринадцять років від Aquafresh, вона не хоче солодких, також сімдесят п'ять мілілітрів, хоче м'ятну. Ось так вона виглядала, і я її вже дістала. Коли вже нарахується повноцінний кешбек, мабуть, іще одну куплю їй зубну пасту, щоб і для неї також був е, запас. І дитяча зубна паста Aquafresh сімдесят сім п'ятдесят. І ось цілий такий веєр купила собі масочки для обличчя. Трішки я, звичайно, не додивилась умови акції, також вони були. Але масочки мені дуже подобаються, користуюсь раз у тиждень, тому що крема вже якось мені не дуже допомагають. Шкіра у мене суха, гормональний збій. І ось масочки справляються з цією задачею. Зараз розкажу, скільки яка коштує і в чому я не зрозуміла умови акції. Ось таку масочку, це з якимись пептидами золота, корейська, сказали хороша, взяла я на, на касі, спробую, таку ще ніколи не купувала. Все, всі вони зволожуючі, тому підходять, я думаю, кожному. Тоді ось такої лінії також не купувала. Via Beauty, авокадо і кокос. Написано, що вони всі тканинні. А, був жовтий цінник, також вирішила спробувати. Не знаю їх іще. Хто знає, пишіть, як вони вам. А, їх ціна двадцять один п'ятдесят зі знижкою, за дві штучки виходить сорок три гривні. Купила я від фірми Greenway.
Дуже мені подобається ось ця з авокадо. Я ними всіма користувалася, окрім кокос, я ще його не пробувала. Наприклад, чай, вона трішки така липка, але написано, що ж вона глибоке зволоження, то там раз у місяць вже я її скористаюсь. А ось саме авокадо, ну, дуже приємно, як нібито бархатиста виходить шкіра. Вони всі по одній ціні. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, тобто двадцять п'ять гривень. І мені прийшов купон, що написано, коли купуєш ці масочки від Greenway, то тридцять відсотків знижка дається. Ну, я ж подумала, що тридцять відсотків це на всю ось цю пачку мені дасться знижка, а лише далась на одну. Ну, тобто на будь-яку вони всі однакові ціна. І одна мені вийшла сімнадцять гривень, а всі решта по двадцять п'ять. Дивлюсь, що я написала, і бачу, що ось ця коштує вісімнадцять гривень. І ось ці виходить п'ять штук, мені вийшло на сто двадцять п'ять гривень. Спочатку я думала, що я дуже гарно отоварилась, мені все дуже а, повезло. А виходить, що вже й не дуже. Ну то ладно, якби був би просто чек, то я б зрозуміла, в чому підвох. А коли вже вдома переглянула і записувала ціни, то зрозуміла, що ось така ситуація. Тому, е, коли ви будете купувати, наприклад, зубну пасту і захочете ви їх купити, купити собі дві, то знайте, що лише буде е, цей купон діяти на одну, так само, як і на масочки. Не на там пакет цілий, як я придбала, а лише на одну річ. Ну, я не шкодую, масочки мені ці дуже подобаються. Якщо ви щось про них знаєте гарне, гарні отзиви чи погані, пишіть, залюбки прочитаю і, можливо, зміню також свою думку. Всім дякую за перегляд, бажаю вам миру, здоров'я і всього самого найкращого.